І я часто згадую пророка Єремію, що він перебував у таких тяжких обставинах. І 15 розділ, там говориться про те, що і голод, і меч, зброя, і полон, і вдови, і сироти, і люди вбиті лежать. І віруюча людина, вона шокована, вона плаче. Там навіть є книга «Плач Єремії», він журиться від цієї картини. І ми дійсно теж дуже багато і плачемо, і журимося, тому що серце віруючої людини особливо чутливе до того, що відбувається навколо, і ти просто не можеш байдуже дивитися ні на одну загибель, ні на одну смерть. Ти не можеш це сприймати просто так, як новини. І сьогодні тривають обстріли всією країною. Ми одразу можемо читати, скільки людей постраждало. Неможливо це все сприймати просто так. І ось пророк Єремія, він теж журився, плакав і просив у Бога відповіді. І Господь сказав йому, що якщо ти навернешся і здобудеш з цього нікчемного,
Из этого ничтожного
ось нікчемний стан, здається, дорогоцінне.